Історія соціальної психології. Соціальна психологія – це розділ психології, який вивчає, як люди взаємодіють один з одним у різних соціальних ситуаціях. Вона вивчає способи, якими люди думають, відчувають і поводяться в соціальних контекстах, і як соціальний вплив формує поведінку людей. Історію соціальної психології можна простежити до кінця дев'ятнадцятого століття, коли ранні психологи, так, такі як Густав Ле Бон і Габріель Тард, почали вивчати поведінку натовпу та соціальний вплив. Проте лише на початку двадцятого століття соціальна психологія стала окремою галуззю дослідження. У тисяча дев'ятсот восьмому році психолог Вільям Макдугал опублікував «Вступ до соціальної психології», який вважається першим підручником з цього питання. Макдугал стверджував, що психосоціальна поведінка регулюється інстинктами і що люди природньо тяжіють до соціальних груп і піддаються впливу соціальних норм. Протягом тисяча дев'ятсот двадцятих і тисяча дев'ятсот тридцятих років соціальна психологія швидко розвивалася як галузь дослідження. Такі психологи, як Курт Левін і Музафер Шаріф, провели новаторські дослідження групової динаміки та соціального впливу, заклавши основу для багатьох теорій і концепцій, які все ще використовуються в соціальній психології сьогодні. У період після Другої світової війни соціальна психологія продовжувала розширюватися та диверсифікуватися. Розвиток когнітивної психології в тисяча дев'ятсот шістдесятих і тисяча дев'ятсот сімдесятих роках призвів до більшої уваги до того, як люди думають і обробляють інформацію в соціальних ситуаціях. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих і тисяча дев'ятсот дев'яностих роках ми побачили посилений акцент на соціальному та культурному контексті поведінки та прояву нових областей дослідження, таких як культурна психологія та соціальна нейронаука. Сьогодні соціальна психологія є процвітаючою галуззю з широким спектром тем і підгалузей, від міжособистісних стосунків і групової динаміки до соціального пізнання та упереджень. Соціальні психологи продовжують досліджувати складні та динамічні шляхи, якими соціальний контекст формує людську поведінку та досвід, а також те, як соціальні психологічні ідеї можуть бути застосовані до реальних проблем і викликів.
Якщо вас захоплюють тонкощі людської поведінки та способи, якими ми взаємодіємо з навколишнім світом, то наш канал для вас. Щоб бути в курсі наших останніх відео, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть дзвіночок, щоб ніколи не пропустити нове завантаження. Ми будемо раді, щоб ви стали частиною нашої спільноти.